Привіт всім! Сьогодні дуже коротко, дуже швидко зроблю огляд того, що я придбала в магазині А Т Б і е, у фермерському магазині, де у нас продають різні овочі і фрукти. Спочатку про А Т Б. Нарешті я знайшла батон, який не порізаний на шматочки. Хочу зробити гріночок. Зараз дуже модно називати їх брускетами. Але я називаю їх грінками, зате вони в мене смачніші за будь-яку брускету. Але я не люблю нарізаний батон, тому що він кришиться, він вже в процесі доставки покришений весь і облуплений. Я люблю гострим ножичком сама акуратно нарізати, охайненько, той товщини, якої мені потрібно, і підсушити або підсмажити відповідно скибочки. Цей батончик у нас від Новобаварського хлібзаводу, коштує він дванадцять вісімдесят. Ще купила свій улюблений від Роми ось такий е, соняшниковий хліб. Теж він коштує двадцять гривень вісімдесят копійок. І якийсь новий побачила, не змогла пройти мимо, теж від Новобаварського хлібокомбінату, хліб цілющий, бездріжджовий, я так розумію, що він на заквасці, тут наче такий нормальний склад. Взяла спробувати. Він, правда, такий дуже пухкий, бездріжджовий хліб без різних добавок не може бути таким м'яким. Ну, спробую. Взяла три бананчика. Вибирала, були абсолютно без плям. Поки донесла, ось уже такі потемнілі. Ну, я їх швидко з'їм. І до них бутилочку ось такої ряжанки, просто наші, за шістдесят чотири сорок. Акцій тут ніяких нема. Да, а банани у нас по п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок, оце три штучки на тридцять дві сорок. І ще в А Т Б вибрала ось таку одну здорову червону перчину по двісті двадцять вісім дев'яносто п'ять. Обалдеть! двісті вісімдесят грамів тут на шістдесят чотири гривні. І взяла іще жовтеньку. Жовтенькі трошки дешевші. Жовтий тут у нас він і менший, сто сімдесят грам, і коштують сто вісімдесят шість дев'яносто п'ять. Оця перчинка на тридцять одну гривню сімдесят вісім копійок.
І останнє, що я взяла в АТБ, це ось такі тепличні помідори. Я розумію, що вони скляні і не смачні, але мені для салату, і ще я не знаю, чи буду готувати його чи ні, але для салату вони згодяться. А так поїсти у мене є дуже смачні із сільпо Азура Чері мікс, я вам його вже показувала. Вони прекрасно себе відпочивають у холодильнику. Ото смачні помідорчики. Це я взяла по сто двадцять фактично вони гривень, там без трьох копійок, п'ятсот шістдесят вісім грам на шістдесят вісім гривень. Це те, що я купила в АТБ. А у фермерському магазині я не можу зараз вам назвати ціну на кожний з продуктів, тому що якось я забігла, тільки побачила, що воно дешевше, ніж в АТБ. Пам'ятаю тільки, що ось цей свіжайший салат італійський коштує шістдесят гривень. сто двадцять п'ять грамів, тут і рукола, радічо, шпінат і якийсь салат бича кров. Оцей, мабуть, фіолетовий. Це я пам'ятаю. Мандарини, здається, по сто п'ять гривень, але шикарні. Турецькі, дівчина казала, що вони дуже смачні і е, без кісточок, і це такі, з яких шкірочка буде легко зніматися. Ну, ви бачите, що вони просто не, надзвичайно красиві. Взяла ще ось дві апельсинки. Я взагалі не фанатка цитрусових, тим більше, що мені їх багато не можна. Взяла зробити, може, фруктовий салат або просто прикрасити десь нарізочку якусь фруктову зробити на свята. І ще там були ось такі шикарні груші. Груші у мене дуже любить син. Якраз за пару днів вони ще достигнуть. Просто огромні. Взяла дві штучки. І були дуже гарні, дуже свіжі огірочки. Ось такі свіжі огірочки з квіточками. Свіжі-свіжі такі, аж виблискують. Теж взяла три штучки. І на сам кінець ось такий здоровий пучок зелені, бо в АТБ не було ніякої абсолютно. А тут, тут такий у нас гарний дуже магазинчик, там є все. В принципі, він як міні-супермаркет такий невеличкий. Ось така цибулька шикарна. І тут іще зеленушки різні.
Укропчик і петрушечка. Ось таке все свіже, таке масивне, гарне. Ось таку ще зелень купила. І ось тут, у цьому магазині, я заплатила чотириста шістдесят з копій, чотириста шістдесят дві, здається, гривні за оце все. Груші, огірки, салат, зелень, мандарини, апельсини. Ось така у мене сьогодні невеличка закупочка, фактично тільки овочі і фрукти, бо завтра, післязавтра вже ніколи буде бігати по магазинах. Ще буде в середу невеличка доставка, але там я замовила вже фактично тільки солодощі, бо самі пекти мені ніколи, і зараз е, самі пекти, надіятись на те, що вдасться спекти, хто зна, бо сьогодні світло є, зараз у нас, слава Богу, в Харкові світло не вимикають, тільки в області, і дуже тепло в квартирі, дуже тепло, спекотно. Менше, ніж двадцять три з половиною у мене температура в хаті не знижується. Дуже тепло, дуже гарно, тільки сонечка немає. Сонечка немає, снігу немає. Ну, на Різдво обіцяють дуже великі морози до дванадцяти градусів. Так що будемо надіятися, що і сніжок може випаде. Ну, ось така у мене сьогодні закупка. Дуже швидко. Дякую всім, хто додивився, хто взагалі подивився. Пишіть, будь ласка, коментарі. Ставте якісь свої реакції, позитивні чи негативні. За всі я буду вдячна. На все добре. До наступних зустрічей.